Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру на острові Джерба. Сьогодні на черзі дуже цікавий поєдинок, який відбувся в передостанньому восьмому турі. В ньому Василь Іванчук білими грав проти шахового вундеркінда, аргентинського міжнародного майстра Фаустіно Оро. Ті з вас, хто не обмежує інтерес до шахів виключно переглядом відео на каналі «Шахи для всіх», безперечно чули ім'я цього хлопчика. Нещодавно він встановив дуже цікавий шаховий рекорд. Став наймолодшим міжнародним майстром за всю історію нашої гри. Зараз Фаустіно з батьками живе в Іспанії, де займається з п'ятьма тренерами і вже досяг досить солідного для свого віку рейтингу. Нещодавно зіграв на турнірі у Вейканзеї і навіть має в своєму активі перемогу над шістнадцятим чемпіоном світу Магнусом Карлсеном. Нехай в онлайн і в кулю, та все ж. За це досягнення Фаустіно Оро отримав дуже почесне прізвисько «Шаховий Мессі». Звісно, Фаустіно ще дуже молодий і йому багато чому треба навчитися в шахах. У нього найменший рейтинг серед всіх шахістів, які грають на острові Джерба. Але це поки що. Вочевидь, Фаустіно Оро прогресує дуже швидко і, ймовірно, скоро стане складним суперником навіть для дуже досвідчених гросмейстерів. Тому ця битва поколінь, в якому один з шахістів у п'ять разів старший за іншого, очікувалася любителями шахів з великим нетерпінням. Переходимо до огляду цього поєдинку. Е чотири зіграв Василь Іванчук, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість і слон Б п'ять. Це іспанська партія. Фаустіно грає А шість, проганяючи слона на А чотири, виходить конем на Еф шість, два нулі, грає Б п'ять і далі слон Б сім. Це архангельський варіант, який зараз чомусь зустрічається не так часто в партіях сильних гросмейстерів. Тура Е один грає Іванчук, слон Е сім, Д три, два нулі, кінь Б Д два, Д шість, А три і кінь А п'ять. Василь Михайлович, звісно, відходить слоном на А два і після С п'ять ставить коня на Ф один. Тут чорні часто грають кінь С шість, але Фаустіно Оро відразу зробив хід слон С вісім, який так чи інакше чорні повинні зробити. Активізувати слона по діагоналі аш один а вісім не вдалося, тому перехід на Е шість – найкращий варіант. Кінь Е три грає Іванчук, беручи під контроль важливі поля Д п'ять та Ф п'ять. Чорні пропонують розмін слонів, українець грає аш три, ферзь Д сім.
І в цьому положенні білим, мабуть, краще було зіграти слон де п'ять, що зустрілося у дві тисячі сьомому році в партії не дуже сильних шахістів. Але український гросмейстер вирішив агресивно піти пішаком на же чотири. Це дебютна новинка, але хорошим цей хід навряд чи можна назвати. Все ж таки послаблення королівського флангу при не дуже стабільному центрі є досить ризикованим. Розмін на а два, же шість грають чорні, захищаючи поле еф п'ять, але Іванчук ставить короля на аш два. Українець атакує за класичними канонами іспанської партії. Хоче поставити туру на же один і там, мабуть, десь у далекому майбутньому пожертвувати коня, зігравши кінь еф п'ять. Але вже одна пара фігур розміняна, центр, як вже було сказано, не є закритим, тому ймовірність успішної атаки білих на королівському фланзі невелика. Фаустіно Оро повертає коня на це шість, тура же один, король аш вісім, і Василь Іванчук робить хід, який рано чи пізно білим треба зробити. Тура а один грає український гросмейстер, кінь де чотири. Виникла досить складна позиція, в якій у білих є певний вибір. Можна було зіграти же п'ять, проганяючи чорного коня на аш п'ять, розмінятися на де чотири і піти конем на де п'ять. Але після відходу слона на де вісім у чорних є дуже хороший план. Просування пішака на еф шість, відкриття вертикалі F, і білим треба буде грати дуже обережно, щоб втримати рівність. Та Василь Іванчук зробив м'який хід слон де два, давши супернику підірвати центр ходом де п'ять. Тепер у білих вже стабільно гірша позиція. Найкращим виходом для білих, мабуть, був розмін на де чотири, а потім взяття на де п'ять. Всі коні залишають дошку, і після ферзь де п'ять, ферзь е два чорні грають еф п'ять. У чорних перевага в просторі, потужні пішаки по центру, білим треба грати акуратно, щоб не отримати набагато гіршу позицію. Але Василь Михайлович вирішив забрати пішака е п'ять, напавши на ферзя, і тут Фаустіно Оро повинен був вирішити, куди відійти атакованою фігурою. Найкращим був хід ферзь е шість, ось так, нападаючи на коня. Якщо він відходить на еф три, то чорні отримують велику перевагу, забираючи на е чотири. Після взяття на де чотири кінь еф один, шах король аш один, тура еф е вісім. Фігури чорних розташовані більш гармонійно, ніж фігури суперника, і послаблення королівського флангу ходами аш три та же чотири обов'язково дасться в знаки. Ще гірші справи білих після ходу еф чотири. Чорні також забирають на е чотири, далі же п'ять, але кінь аш п'ять з нападом на еф чотири. Кінь три, же чотири, розмін на де три, тура а е вісім. І тут положення чорних значно краще. Потужний кінь де чотири, а також висунуті пішаки на королівському фланзі, все це дає чорним довготривалу ініціативу, яка з великою ймовірністю призведе до їхнього виграшу.
Але Фаустіно Оро вирішив зробити більш очевидний хід. Він пішов ферзь це сім, зв'язавши коня е п'ять. І у білих тут єдиний хід, який дозволяє продовжити боротьбу. Це, звісно, еф чотири. Забирає на е чотири Оро, же п'ять грає Василь Михайлович, відганяючи коня на де п'ять. І тут український гросмейстер зробив очевидний хід кінь де п'ять, нападаючи на ферзя та слона, і чомусь запропонував супернику нічию. Хоча позиція на дошці зовсім не передбачає такої швидкої розв'язки. Можна було не поспішати і подивитися, куди відійде чорний ферзь. Хоча, мабуть, це і так очевидно. Треба ходити ферзем на де шість, захищаючи слона. І після взяття на де сім чорні не можуть бити коня де сім, оскільки білі забирають на е чотири, загрожуючи вилкою на бе шість, а після відходу слон це три, тепер вже зв'язка чорного коня, і у білих велика перевага завдяки потужному коню де п'ять. Тому чорним довелося б бити саме цього коня. Ну і далі можливий такий варіант. Кінь б'є еф вісім, кінь еф три шах і вилка. Далі забираємо на же один, білі б'ють на е чотири, ферзь е чотири, шах слону. Король відходить, і суперники знищують коней. Так, позиція, що виникла, рівна, але грати ще можна. Однак Василь Михайлович вирішив, що з нього досить. Запропонував нічию, на яку Фаустіно Оро і погодився. Ось така партія. Як то кажуть, все перервалося на найцікавішому місці. Василь Іванчук цілком міг спробувати обіграти цього хлопчину, адже і рейтинг в українця вище, і досвіду набагато більше. Але чергова нічия. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!